Вітаємо вас і продовжуємо наш ефір в студії Катерина Некреча, моя гостя Галина Чижик, юрист Інституту Медіа Права, а також активіст руху «Чесно».
Вітаю.
Вітаю вас, Галю. Ну, в середині квітня «Чесно» опублікували звіт про прибутки та витрати політичних партій України. Зараз побачимо слайд. Власне, і на якому видно, що на рахунки партії «Опозиційний блок», що отримала найбільше коштів, надійшло 110 мільйонів гривень пожертв від невідомих донорів. Доходи лідерів останніх парламентських перегонів Народного фронту та блоку Петра Порошенка не набагато менші – 102 та 100 мільйонів гривень. Відповідно, «Батьківщина», що на минулих виборах мала найдорожчу кампанію, заробила 84 мільйони гривень. Прибутки «Самопомічі» досить скромніші, скажімо так. Це всього третина від суми багатших конкурентів. Власне, Галю, от все ж таки це тільки такі цифри, да? А чи відомо джерело цих всіх доходів?
Насправді ні. Уся та інформація, яку ми отримали, в основному вона відображена на цій інфографіці. На жаль, партії приховують інформацію про своїх донорів, про тих, хто ж, власне, є тими анонімними пожертвувачами, тому що ми бачимо, найбільша сума коштів, яка обчислюється в десятках мільйонів гривень, це якраз за рахунок анонімних пожертв, які отримують партії. І це є проблема, але українське законодавство, воно не вимагає від політичних партій у своїх звітах вказувати прізвища тих осіб, які стали донорами партії, на відміну від законодавства, наприклад, європейських країн.
Але яким чином вдалося здобути ці дані хоча б?
Це насправді не така вже велика перемога, тому що стаття 17 Закону України про політичні партії, вона передбачає, що щорічно партії зобов'язані публікувати свої річні звіти у загальнодержавних засобах масової інформації, тобто тих, які мають загальнодержавну сферу розповсюдження. Відповідно, ми звернулися до партій із запитами про те, в яких саме засобах масової інформації були оприлюднені їхні звіти. Партії нам цю інформацію надали, ми її таким чином опублікували. Тобто це та інформація, яка вже була опублікована. Ми лише дізналися де, тому що зрозуміло, що партії, вони намагаються всіляко цю інформацію приховати.
А в які джерела тоді інформації були, де ця інформація вже існувала, на яких сайтах чи в яких ЗМІ?
В різноманітних виданнях. «Опозиційний блок», наприклад, опублікував свій звіт в виданні «Україна молода». А Радикальна партія Олега Ляшка взагалі не надала інформації нам на наш запит про те, де ж опубліковано. І ми, на жаль, не змогли знайти <laughs> того засобу інформації.
Про це ми ще поговоримо, про такий феномен, так, і чому, власне, так відбулося. Ну, а який Чи знаєте ви, який оборот великої політичної партії взагалі? Чи відповідає він, наприклад, таким цифрам, які задекларовані фактично політичними партіями?
Швидше за все так. І одразу зазначу, що левова частка цих коштів, вона йде на передвиборну агітацію. Коли ми говоримо, власне, про період виборів, і вона йде на публічний піар партії, на її постійно, на те, щоб вона постійно була в новинних випусках засобів масової інформації. Найбільша частина коштів якраз йде на це. Меншу частину коштів забирають, наприклад, оплата праці тим особам, які працюють на партію, оренда приміщень, утримання, власне, самого функціонування партії. Але левова частка грошей – це агітація і політична реклама.
Але ж ці витрати, вони недоступні, я правильно розумію? Тобто скільки йде на утримання офісу, скільки йде на...
Вони про це звітують.
Вони звітують, але вони звітують реальні цифри?
Швидше за все так. В нас насправді в законодавстві не передбачена відповідальність партій за подання недостовірних відомостей. Але тут ще річ в тому, що наше законодавство, воно не вимагає досить багато від партій вказувати у своїх звітах. Як я вже говорила, вони не зобов'язані зазначати своїх жертводавців. І тому, власне, звіти вони публікують. Інше питання, що ці звіти, крім сум, які йдуть на утримання партії, вони нам нічого не дають.
Це чому згадала, тому що завжди під час виборів в сфері там операторів, телеоператорів або людей, які заробляють насправді на передвиборчих кампаніях, ну, на останніх виборах до парламенту інколи від деяких політичних партій там гонорари були дуже великими, і це все було зрозуміло в конвертах, і я думаю, що про це, власне, ніхто не буде з політичних партій розповідати.
Річ у тому, що вони у своїх звітах витрати не конкретизують, тобто вони зазначають загальну суму в рядку, і вони зазначають, що ці всі кошти вони пішли якраз на політичну агітацію, без конкретизації, що, коли, на які саме потреби було витрачено. Але єдиний звіт серед усіх звітів тих партій, які прийшли до парламенту, лише в звіті «Самопомочі» зазначено, яка сума коштів була витрачена на передвиборну агітацію. Інша справа, що крім щорічних звітів, також партії подавали звіти до ЦВК про фінансування. Однак ЦВК зобов'язана публікувати такі звіти, але вони публікують лише короткі витримки із цих звітів, звідки не зрозуміло, звідки партії отримали ті чи інші кошти і реально на що вони їх витратили. І нещодавно Представник руху «Чесно» Сергій Андрушко, він звертався із запитом до ЦВК, і вона надала відповідь на запит журналіста інформацію, деталізовані звіти. Це було 5 папок, досить <laughs> значний об'єм інформації. Зокрема, там в деяких звітах було зазначено про жертводавців. Наприклад, опозиційний блок отримав кілька мільйонів гривень від Вадима Новинського, відомого олігарха. Так само про своїх жертводавців було зазначено в звіті Радикальної партії Ляшка. Їм, наприклад, жертвував теж мільйонну суму Олексій Кириченко. Але це все одно не те, що ми вимагаємо і що існує в демократичних країнах, оскільки там партії досить детально звітують, і вони зобов'язані зазначати імена тих осіб, які жертвують досить великі суми коштів. Наприклад, у Чехії, якщо сума пожертви перевищує 5 мільйонів чеських крон, а курс крони він приблизно однаковий з курсом української гривні, то тоді обов'язково повинні партії у своїх звітах зазначати імена тих осіб, які такі пожертви їм надали.
5 мільйонів. А ми тут говоримо про 100 мільйонів, про 80 мільйонів гривень.
Так, 5 мільйонів. Так, це досить великі суми коштів. І чому важливо на цьому акцентувати увагу? Тому що фінансування і такі своєрідні пожертви – це досить серйозні корупційні ризики. Тому що коли ми не знаємо, хто фінансує партію і хто платить за цю партію, хто оплачує передвиборну агітацію, хто вкладає досить великі суми коштів в те, щоб ця партія прийшла до парламенту, коли ми не знаємо цієї людини, ми не знаємо, хто стоїть і чиї, власне, інтереси будуть лобіювати депутати цієї партії.
Але ви навели приклад Чехії, так? Кажете, якщо більше, ніж 5 мільйонів, то зобов'язані показувати, хто ці гроші дав.
Так.
Можна ж обходити такі схеми. Я маю на увазі, що в Україні ще та система працює, яка знаходить шляхи. Ну, зроблять такий закон в Україні, ухвалять, до прикладу. І буде просто кілька людей, які внесуть по 5 мільйонів, щоб не...
Є така проблема і є шляхи вирішення цієї проблеми. Це насправді питання комплексніше, і річ не тільки в неанонімності жертводавців, а й взагалі в системі фінансування. У нас в Україні немає державного фінансування політичних партій, і це проблема. Чому? Тому що коли партії фінансуються за рахунок коштів державного бюджету, тобто фактично за рахунок коштів платників податків, тоді, відповідно, ці партії мають своєрідний такий народний мандат. Натомість, коли вони фінансуються невідомо ким, відповідно, вони ці інтереси також представляють в парламенті невідомо кого. Державне фінансування...
Ви зараз такі Тепер треба пояснити, тому що це звучить досить небезпечно. Тут будь-яка розмова про підвищення зарплатні народного депутата вже такі багато обурення викликає в українців. Що означає? Тобто в Україні не фінансуються політичні партії насправді?
Це у нас партії не фінансуються за рахунок коштів державного бюджету. Я поясню, в чому річ. У 2003 році було внесено зміни в закон України про політичні партії, за яким, власне, передбачалося фінансування політичних партій. Зокрема, там йшлося про те, що партії, які потрапляють до парламенту, за результатами виборів вони отримують щорічно за рахунок коштів державного бюджету суму, яка вимірюється, там, здається, одна сота рахувалася, одна сота частина мінімальної заробітної плати, яка множилася на загальну кількість виборців, тобто тих осіб, які, власне, взяли участь в цих виборах.
Угу.
Однак цей закон вступив в силу, однак після цього його скасували, оскільки якраз Конституційний суд визнав норму неконституційною, оскільки в державному бюджеті коштів начебто на це не було. Але з одного боку здається, що дійсно це ще одна частина витрат з бюджету, і це мова йде про досить великі суми коштів, оскільки мають фінансуватися в перспективі не лише ті політичні партії, які приходять до парламенту, але й інші політичні партії, а в нас в Україні їх є дуже багато, понад сотню. Відповідно, звісно, потрібно десь ці кошти шукати. Але потрібно розглядати таку довготермінову перспективу. І, власне, витрачання коштів державного бюджету, воно має бути ефективним, оскільки можна знайти, наприклад, в кошторисі Верховної Ради досить багато статей витрат, які насправді є нікому не потрібними, але ці кошти, вони чомусь спрямовуються на ті чи інші потреби. Наприклад, кошти можна було б вилучити за рахунок роздержавлення преси. Тобто ті кошти, які мільйонні суми коштів, які виділяються з бюджетів державного та місцевого на фінансування державних ЗМІ, державних друкованих засобів масової інформації, які не є ефективними, які не виконують, не є настільки, скажімо так, інформативними та читабельними, якими є приватні ЗМІ, це, наприклад, джерело покриття цих витрат. Але в чому була ситуація? Цю норму з закону прибрали. І скажу більше, майже в усіх європейських країнах існує практика державного фінансування. Це навіть є у країнах Сходу, країнах СНД, наприклад, у Росії партії фінансуються ті, які подолали 3-відсотковий бар'єр. В Азербайджані, я знаю, є така практика. А серед європейських країн можна назвати, здається, лише Білорусь, Молдова, Андорра, Швейцарія. От у них, наприклад, державного фінансування партій немає. Але це добре тому, що це позбавляє досить серйозних корупційних ризиків, тому що депутати, які Основну частину коштів і партії, які отримують основну частину коштів на своє фінансування за рахунок бюджетів, а не за рахунок якихось жертводавців, вони, відповідно, не пов'язані із цим жертводавцем, і вони не створюються якісь корупційні ризики того, що вони будуть лобіювати інтереси тієї людини, яка жертвує.
Але ж тоді і власне, дохід політичних партій він стане набагато меншим. Ну, не буде ж держава фінансувати з такими сумами 100 мільйонів.
Державне фінансування не означає, що це лише 100% державне фінансування. Залишається також можливістю добровільних внесків, але за умови, що інформація про жертводавців, наприклад, якщо сума перевищує якийсь встановлений бар'єр, якщо вона має публікуватися. Так само встановлюються в законодавстві механізми, які попереджатимуть якісь негативні впливи від того, що це буде фінансування за рахунок не держави, а якихось там приватних підприємств чи організацій. Наприклад, якщо підприємство, з рахунків якого надходять кошти на рахунки партій, воно якимось чином пов'язане з цією партією, або, наприклад, це підприємство систематично виконує якісь державні замовлення, виграє тендери, то зрозуміло, що це буде визнано, це фінансування, воно не буде відповідати законодавству, тому що тут зрозуміло, що тут щось нечисто.
Про яку суму може йтися?
Ви маєте на увазі
От для однієї, наприклад, політичної сили, яка пройшла у парламент, і якщо фінансує держава, яка це сума, щоб хоча б приблизно розуміти?
у Чехії, наприклад, оскільки ми вже про це говорили, у Чехії фінансування державне отримує та партія, яка подолала 3% бар'єр, депутати якої прийшли до парламенту, і, відповідно, там вимірюється також, там встановлений коефіцієнт в залежності від заробітної плати. І ця сума, вона множиться на кількість тих голосів, які отримали виборці. Відповідно, і встановлений також максимальний бар'єр. Тобто партії, які отримали більше ніж 5% голосів виборців, вони отримують 10 мільйонів чеських крон. Це максимальна сума. Якщо партії отримали від 4% до 5%, вони отримують суму трошечки меншу. В Словенії, наприклад, дещо відмінна система, там визначається незалежно від того, скільки голосів здобула партія на виборах, а від того, скільки мандатів отримала партія в парламенті. Це, зрозуміло, взаємопов'язані речі, але це пропорційна система, яка якраз дозволятиме не фінансувати ті партії в значних обсягах, які не проходять до парламенту. Тому що, як ми бачимо, опозиційний блок, який отримав найбільшу суму коштів, він якраз отримав не досить багато голосів виборців.
Наскільки реально такий закон ухвалити в 2015 році, зважаючи на те, що дефіцит бюджету є в Україні і грошей просто на все немає?
Законопроект є вже в парламенті, поданий Кабінетом міністрів України. Тобто це не є ініціатива депутатів, парламентарів, це є ініціатива Кабінету міністрів, законопроект розроблявся Міністерством юстиції.
Парламентарів. Угу.
Тому, відповідно, я гадаю, що вони, аналізуючи, яке фінансування потрібно буде для виконання цього законопроекту, вони це все врахували і зрозуміло, що кошти в бюджеті можуть бути виділені, оскільки, знову ж таки, потрібно розглядати довгострокову перспективу. І є в бюджеті досить багато статей неефективних і незрозуміло, на що витрачаються кошти. Наприклад, той же парламент у 2014 році виділяв кошти на фінансування санаторіїв Верховної Ради в Криму. Наприклад, це була <laughs> досить значна сума. Чому б ці кошти не спрямувати на такі демократичні цілі, як фінансування державних політичних партій? Це дійсно це є проблема, але це цього, скажімо так, потрібно боятися менше, аніж того, що депутати фінансовані невідомо ким, інтереси також в парламенті підтримують невідомо кого, тобто своїх донорів.
Але має бути велика дискусія, тому що пояснити платникам податків, чому вони мають платити, наприклад, партії, яка їм не подобається, це може бути для когось «Самопоміч», для когось опозиційний блок, але виходить, що кишеня платників податків одна. Так? Але дякую, що ви пояснили мету, власне, яка є в цього. Про витрати. От за даними цих звітностей, майже всі партії витрачають кошти на виконання статутних завдань. А «Самопоміч» повідомила, що більшість грошей, 27 мільйонів із 29 було вкладено у медіакампанію.
Так.
А лише «Батьківщина» оприлюднила загальну вартість майна партії, це більше мільйона гривень. Натомість «Опозиційний блок» та «Народний фронт» прямо зазначили, що майно у власності цих партій відсутнє.
Не мають.
От, власне, в основному виходить, що партії витратилися на це от виконання, на виконання статутного завдання. Що це таке, чи знаєте ви?
Потрібно дивитися їхні статути, але зрозуміло, що в основному, ну, що розуміти під статутним завданням, це прагнення партії потрапити до парламенту. Це та основна ціль, яка є у партії, для чого партія створюється, і, відповідно, вони хочуть якнайбільше отримати місць у парламенті. І Зрозуміло, що <laughs> вони для виконання цього завдання можуть вчиняти різні дії, їм потрібно кошти для того, щоб потрапити до парламенту. Як я вже казала, левова частка цих коштів йде на передвиборну агітацію в засобах масової інформації. Однак вони не зазначають і не надають деталізованих звітів про те, яким саме чином вони свої кошти на агітацію витратили. І це якраз ще одна глобальна проблема передвиборної агітації в засобах масової інформації, оскільки крім поняття політична реклама, коли обов'язково зазначається замовник цієї реклами, тобто виборець, який переглядає цю рекламу, він може для себе чітко ідентифікувати, що зараз іде ролик, який агітує голосувати за ту чи іншу партію, є таке саме поняття, як прихована реклама. Тобто, коли під виглядом соціальної реклами, або навіть інколи в випусках новин тих чи інших телеканалів, що є в принципі порушенням журналістських стандартів, я вже мовчу про порушення норм законодавства, також відбувається передвиборна агітація, людей приховано агітують голосувати чи не голосувати за того чи іншого кандидата. Зрозуміло, що це все не безкоштовно відбувається, але партії вони не можуть цього показати у своїх звітах і набагато зручніше написати, що кошти витрачені на досягнення статутних завдань.
Угу. Ну, власне, от зазначені дані про витрати відповідають зовнішньому аналізу, вони витрачають рівно стільки, скільки говорять.
Складно сказати, тому що ми розраховуємо на те, що ті суми, які вони зазначають у своїх звітах, вони відповідають дійсності. І, як я вже казала, оскільки законодавство українське не вимагає в них конкретизувати, деталізувати ці звіти, відповідно, у них немає потреби якісь суми приховувати.
Чи от вся ця звітність про витрати, чи про це щось говориться в законі? Чи мають, знову ж таки, політичні партії показувати, скільки вони витратили на медіакампанію, скільки вони витратили на агітацію?
Ні, в законі про політичні партії там досить маленька стаття, всього одне речення, в якому йдеться лише про те, що партії зобов'язані щорічно звітувати про свої доходи і витрати. І все.
Те, що ви казали на початку в якихось ЗМІ, так?
Так. Так.
Ну, власне, чи є у вас такі дані, скільки коштує взагалі утримання партії? От реальні цифри, якщо говорити про великі там всеукраїнські партії,
Приблизно стільки і коштує.
тобто оці от перші цифри, які називали, 100 мільйонів.
Ця сума, так. Ця сума, вона могла бути б набагато меншою, але чому ці суми такі великі? І от зверніть увагу на те, що суми доходів і суми витрат, вони практично ідентичні. Що це означає? Що всі гроші, які отримують партії, вони в основному їх от якраз і спрямовують на агітацію в засобах масової інформації. І саме тому, що досить велика вартість хвилини ефірного часу на телебаченні, саме тому, відповідно, і такі великі витрати у партій.
От Радикальна партія Олега Ляшка, про що ви вже згадували, не надала звіт.
Так.
Власне, і ось що сказав сам Олег Ляшко, де шукати потрібно цей звіт. Режисери.
Є.
Який сайт? Який сайт, скажіть?
На партійному сайті, розберіться, зайдіть.
Ну, а він не індексується, немає його.
Будь ласка, значить, я вам сказав,
Ну, дайте контакт.
декларація вивішена на сайті Верховної Ради.
Декларація чого?
Декларація про доходи і видатки партії вивішена відповідно до закону. Якщо ви не можете знайти, будь ласка, письмово зверніться до мене, я вам надішлю на вашу адресу.
Дайте контактну інформацію людини, яка відповідає. Ні, ми вже письмово зверталися, нам нічого не дали.
Я сказав, я надішлю на вашу адресу.
Вже пізно.
Да, будь ласка.
Чи знайшли ви на сайті Верховної Ради декларацію?
Це популізм насправді, тому що немає на сайті <laughs> парламенту цієї інформації. На сайті парламенту є декларація Ляшка про його особисті доходи та витрати за 2014 рік. Він її відповідно зобов'язаний був апарат парламенту опублікувати цю декларацію відповідно до вимог законодавства. Інформації про те, в яких засобах масової інформації було опубліковано звіт, як того вимагає закон про політичні партії, ми не знайшли. І на сайті, от там депутат говорив про те, що вона є на сайті партії, цієї інформації там немає. Відповідно, очевидно, їм є що приховувати. І я ще нагадаю, що от Радикальна партія, вона є в цьому плані закритою, тому що декларації, наприклад, в парламенті минулого скликання, якраз от декларація Ляшка, це була одна з небагатьох декларацій, яких ми добивалися, яких досить довго апарат відмовлявся публікувати. Тому це не вперше, але ми все-таки сподіваємося, що <laughs> ми отримаємо інформацію про те, де саме був опублікований звіт, для того, щоб мати змогу ознайомитися із тими цифрами, які були витрачені під час передвиборної кампанії, які суми отримала партія впродовж року. Ми цю інформацію очікуємо. І в разі, коли все-таки Радикальна партія нам надасть цю інформацію, ми її опублікуємо на своєму сайті.
Таємничий депутат і політична партія.
І сили, так.
І ви говорите, а скажіть, що загрожує тоді? Чи є якісь штрафи, а якщо от політична партія не зробила, не опублікувала в якихось ЗМІ свої декларації?
Немає.
Немає.
Немає. Зараз це просто політична воля, оскільки партії, які прийшли до парламенту, вони отримали мандат від виборців, відповідно, вони дотримуються закону. І сьогодні якраз от, оскільки є такий значний суспільний запит на інформацію про діяльність депутатів, про діяльність партій, про їхнє фінансування, відповідно, приймаються закони, які серйозно Посилюють вимоги прозорості та підзвітності, відповідно, партії вони стають більш відкритими. І це стосується не лише, наприклад, політичних партій чи народних депутатів, а й інших органів влади. Спостерігається тенденція до все більшого розкриття інформації. Відповідно, якщо партія відмовляється її надавати, вона якраз декларує своє небажання бути відкритою і небажання йти на контакт зі своїми виборцями. А відповідальності, на жаль, немає. Але, знову ж таки, є законопроект, зареєстрований в парламенті. Законопроект має як свої переваги, так і недоліки, однак це те, що можна працювати. Він ще не проходив процедуру ні першого, ні другого читання, відповідно, можна буде туди пропонувати якісь зміни, якісь правки. В парламенті попереднього скликання був зареєстрований законопроект, і, власне, його автори, вони змогли добитися того, щоб ініціаторами цього законопроекту, тобто тими депутатами, які подали цей законопроект, виступили представники різних політичних сил, для того, щоб це нібито був якийсь спільний законопроект. Однак цей законопроект було знято з розгляду. Це законопроект 4846, який якраз мав би підвищити фінансову прозорість та підзвітність політичних партій, однак, на жаль, він не здобув підтримки в парламенті.
Зрозуміло, дякую вам за те, що нас завітали. Галина Чижик, юрист Інституту Медіа Права, а також активістка руху «Чесно». В нашій студії говорили ми про декларації політичних партій, так, про звітність.
Дякую.
Дякую вам за те, що ви з нами. Не перемикайте, за кілька хвилин повертаємося з новою темою, новим гостем.